Я дивився фільм художній про Ковпака, двосерійний, чи там скільки їх цих серій, і там показано, як добрий дядечко Ковпак взяв в руки шмайсер і пішов вбивати німців разом з іншими радянськими партизанами. І саме головне, що було в цій історії, що населення заходу України дуже раділо, тому що їх звільняли ковпаківці. І в фільмі начебто вони були всі білі пухнасті, билися за радянську власть проти німців, їхніх посіпак. Але насправді вони так, вони воювали проти німців, робили різні диверсії, вою... але також вони воювали проти УПА, яке значно підтримувало населення, і, нас... і населення було раде більше бачити в своїх селах УПА, або навіть уже польську е, армію Крайову, ніж партизан ковпаківців. А ковпаківці займалися грабежем, мародерством е, і встановленням совєтської власті на території заходу України. Робили все в стилі московських окупантів. І коли ковпаківці зрозуміли, та й інші радянські партизани зрозуміли, що населення вболіває в цій боротьбі за українську повстанську армію, вони почали чіпляти на кепки тризуби і ходити, знищувати села під прапорами і символікою української повстанської армії. Чому їм це вдавалося? Бо багато, е, багато вояків, якщо їх так можна назвати, в загонах радянських партизан були виходцями з України, з Надніпрянської здебільшого, які вільно володіли українською мовою і, побувши деякий час на території заходу України, могли імітувати різні західні акценти і тому могли скидатися на вояків УПА. А населення не могло зібрати, хто ховається під кепкою з тризубом, свій чи чужий. І тому зараз багато людей в коментарях пишуть: от моя прабабуся бачила, як упівці зайшли в село і всіх повбивали. І е, також в цьому фільмі, в двохсерійному, чи в скільки там серій, е, ковпаківці показуються як вично, виключно українськими, які борються за радянську Україну. І там навіть була одна сцена, якби я не знав історії, я б повірив, що це прям українці, українські, україн, які вболівають за Україну. Ну, звісно, за Україну в складі ес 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 ер, тому що вони їхали там по якомусь звільненому від німців місту і співали е, пісню оце «Ой, ти Галю, Галю молода», там повністю. Співали вони дійсно гарно, це гарно було поставлено, гарна пропагандистська картинка, за цей фільм похвалити можна. Але історична відповідність, опа, нульова. Е, і плюс мені дико не сподобався момент, е, коли е, Був бій між партизанами Ковпака та відділом Української повстанської армії. І, звісно, показано те, що всі офіцери УПА співпрацювали з німцями і бачили Україну в складі німців. І мудрий Ковпак їм розказує, що ай-яй-яй, так робити нельзя, і за німців воювати не можна, бо навіть якщо вони, е, якщо типу, на їхніх кепках тризуби, то вони Львів в своїх листівках називали Лембергом. А це їх у, типу, упівські старшини це покривають і проти німців начебто не воюють. Хоча я гуглив, і офіційних боїв е, УПА проти німців десь тридцять га- з гаком. А скільки тих, що не ввійшло в списки? Багато про які ми навіть до сих пір не знаємо. Тобто е, фейки і радянські, і російські про те, що УПА це пособники нацистів, фашистів і так далі, і що вони проти німців не воювали, вони розвалюються на очах тільки є свідки боїв, багато свідків боїв було е, в нульових і десятих роках, які розповідали про те, що там був бій, там був бій з німцями, там упівці виграли, там німці виграли. Та сама Колківська республіка. Вона проіснувала пару тижнів, і німці на них кидали дивізії ес ес з артилерією, танками та авіацією, щоб придушити повстанський рух.